Так, друзья, всем привет. Заїжджаємо закривати влагу. Це ми в себе тут на огороді. Кинули вчора тут удобрення. Отаке ось очки воно, бачите? Тут небагато, десь соток п'ятдесят. Будемо культивувати, поки ми, ну, закриємо влагу. У нас боронки немає. Отак от все. Такий культиватор К П С чотири і два. Це його город. Тут був подсолнух. В цьому году я не знаю, що буде поки місь. Кинули удобрення, я ж кажу, так на краях не кидали тут, то що края це. Все кин, закидали все оце сложним удобренням. Ми кинули десь сто кілограм оце, ну, на гектар. Ну, сюди пішло на оцей огород п'ятдесят кілограм, може й більше. Я ж кажу, ось очки, отак воно. Може не видно, та ні, ну видно. Ось очки, бачите, скільки його. І це ж отак от і закидали ми його. І воно так везде багатенько. Ну, зараз будемо культивувати. Підзніму, покажу, як, яке воно виходить, що воно виходить. Отакі діла. Ну все, зараз будемо культивувати, теж підзніму.
Так, докультивировали, короче, ми огород. Отак воно получилося. Ось так от. Вроді би нормально розбиває, влаги валом покамість. М. Блін, може задувати. Ну, удобрення не видно, що ми сюди кинули. Буває, містами десь там проскакує з трактора видно. Ну тут навоза викинуто, ось очки, бачите. Гора. З цієї сторони так взагалі були засипали. А с- Отак їхали сюди, це він викидав, коли був повен, а в цю сторону, коли вже було там остатки. Ну, закультивірували, все вже. Скоро будемо закривати влагу везде. То що вже пора би. Блін, і дує вітер. Ну а так уже сезон відкритий. Вже почали працювати. Такий культиватор. Тут приварили кусок цепка, бо він опускається, циліндр. Отак от. І воно як попускається, він держить. І все.
Попідкачували колеса. Вроді би все ціле. Будемо вже як культивувати, вже покупляв я оці стойки. Оці будемо міняти, ось очки, бачите. Ну, це перша ж культивація, воно аби грудки побило. А так будемо міняти ось очки, де оці яблучка, ось очки, бачите, немає, тут ципок просто вкручений, і там оночки. Зробимо, може, лапи поміняємо в цьому сезоні, щоб хорошо все культивувало. А там буде видно. Культивуємо старим трактором, то що новий ще обкатку ми не пройшли ним. Там уже осталось небагато, ну проходимо. Поміняємо масла там. І тоді, може, ще новим будемо ще попробуємо покультивувати. Ну, друзі, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.